Слава Богу за чудовий день, за можливість, де ми можемо бути на цьому місці, слухати Господні слова. Я буду читати перше місце, яке записано Євангелія від Івана, 13 розділ, з першого віршику читаємо такі слова. <clears throat> Євангелія від Івана, 13 розділ, з першого віршику читаємо такі слова. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця, а з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був кинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав йому все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до умивальниці та зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І ще одне місце, схоже до цього місця, <clears throat> Євангелія від Луки, 22 розділ з першого вірша. Від Євангелія від Луки, 22 розділ з першого вірша. Наближало ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. А первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12. І він пішов, почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи й погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. Як ви вже помітили, два таких похожих місця, які ми з вами прочитали. І тут якби є одна думка. Одна думка в першому місці, що диявол вкинув серце Іуді, щоб продати Ісуса Христа. В другому місці говориться про те, що сатана увійшов в Іуду, і він вже пішов домовлятися з книжниками, з первосвященниками, щоб видати їм Ісуса Христа. Є такий хороший псалом, який ми в молодості співали раніше, і зараз його багато церков співають. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я так, як Давид. Співаю так, як Давид, радію так, як Давид, плачу так, як Давид. Чому? Тому що Дух Господній Він наповнює, Він дає радість в серце, Він дає втіху, і тоді очі самі наповнюються слізьми, і людина Плаче не з того, що їй гірко, вона плаче із того, що їй радісно, що вона перебуває з Богом. Але бувають моменти в житті людини, коли наповнює зовсім не той дух. І людина, яка буває наповнена нечистим духом, в неї немає радості в серці, в неї немає спокою, в неї незадоволення, і в неї якісь печалі, і все це спонукає її до зовсім недобрих діл. Я думаю, коли ви пам'ятаєте, якщо ви читали історію Саула, коли Давид мав вже бути наслідником царства ізраїльського, і Саул він був незадоволений, і його посіщав часто нечистий дух, і він проявляв незадоволення, він ревнував десь, він десь якби хотів смерті Давида, і він старався і шукав шляхів, щоб знищити його. І Слово Боже, яке ми з вами прочитали, говорить про часи Ісуса Христа, про Його 12 учнів, які ходили за Ним, які чули ту благу вістку, яку ніс Ісус Христос всім людям. Але один із них був Іуда, який носив ящик, в який опускали пожертвування. І, мабуть, ось цей ящик і всі ті пожертви, які там були, вони, мабуть, були дорожчі йому, ніж все те Слово Боже, яке він чув з уст Ісуса Христа. І диявол знайшов цю слабинку в його житті, знайшов цю слабинку в його серці і вдарив в саме болючіше місце. І він зробився зрадником. І ми читали з вами, що Слово Боже нам говорить, що сатана ж увійшов в Юду, званого Іскаріот, одного з 12, і він пішов, почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його. Учень Ісуса Христа, який 3,5 роки ходив з Ісусом Христом, який багато чув добрих слів, який, мабуть, часто і думав про те, що він чув. Але оце земне життя йому було дорожче за те, що говорив Ісус Христос. І диявол, який, як Слово Боже нам говорить, ходить, як рикаючий лев, бачив його серце. Він знайшов ту людину, через яку він хотів вразити Ісуса Христа.
І війшов в серце Іуди сатана. І заставив його зробити такі дії. Мабуть, він йшов, не думаючи про те, що він робить. Тому що сатана, він заволодів його розумом, не дав йому роздумувати. Він собі назначив ціль і йшов до неї. І сатана його вів, і він пішов і договарювався з книжниками і первосвящениками. Ви знаєте, так буває, може бути в житті кожного із нас. Якщо ми не бодрствуємо в своєму житті, сатана найде ту лазейку, найде ту наживку, на яку ми клюнемо, як та риба, і вчепить нас на гачок і поведе нас, хоча ми і не схочемо йти, але ми будемо йти, не думаючи про те, куди ми йдемо. Такий, знаєте, приклад, над яким я, от коли готував проповідь, думав, як в мене на роботі було, коли ми мали йти виконувати одну роботу, треба було через прохідну нести одяг спецовочний. Ми його взяли в пакети, і один співробітник мій дуже торопив: давай вже йдемо, ну ж, давай, бо треба йти, робота стоїть. Хоча я не думаю, що він, думаю, щось він так за роботу переживає. А оказується, що він взяв кусок дуже товстого заліза, десь кілограм з 10, мабуть, завернув у цей спецодяг і хотів винести, щоб здати на металолом, бо він любить трошки, як вони говорять, розслабитись. І коли ми йшли, я йшов попереду, ніс цю спецовку, і на прохідній питає охорона, що несеш? Я так підняв на одному пальці, кажу, спецовка, проходь. Він іде ззаду, що несеш? А він так, знаєте, тяжке, спецовка. А вона стій, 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 стій. І він тікати в двері, а вона його догнала, затримала, визвала начальника охорони, і були проблеми. Знаєте, виходить, як сатана вів цього чоловіка, він не міг, він не хотів це оставити. Йому було добре те, він вже собі спланував, як він здасть цей металолом, візьме гроші, піде десь в ларок, буде сидіти, вже не буде думати про роботу. Знаєте, так само і Іуда, в серце якого війшов сатана, вже не думав про наслідки. Він пішов, він договарювався з книжниками, з первосвящениками, які хотіли смерті Ісуса Христа, і він договорився з ними, що він видасть його їм на смерть. І вони його візьмуть в тому місці, де зовсім не буде людей. Як це мало бути, я не знаю. В той час не було ні мобільників, Не було якихось телефонів, але Іуда, він знав, як він продасть Ісуса Христа. Знаєте, хотілося б, щоб в нашому житті ми хоч трішечки бодрствували, щоб ми переглядали своє життя, щоб не давати в своєму серці місця для диявола. Тому що прийде такий момент, що ми самі не побачимо, як ми отримаємо поразку. І дуже хороший приклад є в Слові Божому, це Дії святих апостолів, це дуже знайома нам історія, 5 розділ із першого віршу ми можемо читати такі слова. Дії святих апостолів, 5 розділ з першого віршу. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав маєток, та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та й присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки повставали, обгорнули його, винесли та й поховали. І сталося годин через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?» Вона ж відказала: «Так, за стільки». До неї ж Петро: «Чого ж це ви змовились спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть». І вона зараз упала до ніг його та й вмерла. Як увійшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це. Такий випадок життєвий в часи Новоапостольської церкви. Дві людини, сім'я, чоловік і жінка, бачили, що багато людей, які приймали вчення Ісуса Христа, вони щиро продавали свої маєтки, все, що мали, і приносили гроші до ніг апостолів, вложили, щоб церква мала фінанси на те, щоб вділяти тим, хто не має що їсти, що вдягнутися. І ці люди захотіли собі в очах людей виглядіти дуже гарно. І вони, маючи якийсь маєток, взяли, продали його, але їм було жалко все те пожертвувати. І вони вирішили якусь частину просто пожертвувати, а трошечки залишити собі на чорний день, як часто люди говорять. Але ж Апостол Петро, який був наділений силою Святого Духа, він бачив кожну людину, він бачив кожне серце, і він знав всі ті дії, які ця сім'я зробила, і всі ті думки, які вони думали, що ніхто їх не знає. І такі слова він сказав до Ананія, що «Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та й присвоїв заплати за землю? Чого сатана твоє серце наповнив?» Серце, яке прийняло Ісуса Христа, яке хотіло йому служити, чого це серце наповнив сатана? Чому в цьому серці знайшлося місце для нечистого духа? Чому в цьому серці знайшлося місце, щоб потіснити Ісуса Христа? І поселився зовсім чужий дух, поселився в ньому сатана. Ніхто ж не заставляв тебе, людино, щоб ти віддавав всі ті гроші. Тільки треба було сказати правду. Не треба було якби бути нещирим перед людьми і перед Богом. І ми бачимо, що ця сім'я, вона загинула, загинула через те, що їхнє серце наповнив сатана. І Слово Боже нам говорить, що ми береглися цього, щоб ми дійсно завжди бодрствували в своєму житті, тому що сатана ходить, як рикаючий лев. Я вже не раз говорив ці слова і ще хочу сказати, що ми їх пам'ятали, що сатана, він приймає вигляд ангела світла. І ми, не бодрствуючи в своєму житті, ми можемо прийняти його, дати йому місце в своєму серці, і він заповнить наше серце, і ми тоді відступимо від живого Бога і будемо служити сатані. Хай збереже нас Господь від цього і допоможе нам у нашому житті завжди бути вірними нашому Господу, бути щирими перед Ним і ніколи нічого не таїти, тому що Дух Святий, Він бачить кожний куточок нашого серця, і Він знає всі наші дії, Він знає наші думки, Він знає всі наші справи. І апостол Павло в посланні до Єфесян в 4 розділі <clears throat> говорив такі слова, який хотів, щоб церква Ісуса Христа, вона завжди була живою, щоб члени церкви, вони були дійові. Він хотів, щоб члени церкви трудилися для Господа, щоб не придумували собі, знаєте, якісь полегшення, а особливо в наш час, коли ми бачимо, що диявол, він все більше і більше завойовує серця всіх християн, що продаються церкви, і Робиться бізнес на цьому, але Господь хоче, щоб Його церква вона була завжди живою, щоб вона ніколи в своєму серці не давала місця для диявола. Ми читаємо 4 розділ послання апостола Павла до Єфесян з 25 віршику такі слова, <clears throat> які говорить нам Слово Боже. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ми бачимо, як апостол Павло переживав за церкву в Єфесі. Були там свої проблеми, але він хотів їх підтримувати, хотів, щоб члени цієї церкви дійсно щирі були перед Богом і служили для Нього. Тому він говорив, що каже, місця дияволові не давайте. Якщо дасиш місце дияволові, то буде неправда, то буде гнів, то буде всяке подратування, лютість, крик, лайка. Все те буде в житті людини. Але Господь хоче, щоб ми не давали місця дияволу. І щоб в серці кожної людини був тільки Дух Господній, який дає для кожної людини радість. Хай Бог благословить кожного із нас, хто прийшов на це місце, щоб ми, чуючи Господні слова, могли в своєму серці зробити висновки, могли переглянути своє серце і дійсно не давати ніколи місця дияволу. Тому що, я думаю, ви знаєте всі добре той приклад. Колись він не раз приводився, як чоловік продавав хату, і один той старий хазяїн сказав, каже, ну все, я забираю, але дозволь мені один цвяшок я приб'ю тут на одвірку. І, можливо, я коли прийду, якусь свою річ тут повішу, хай вона вісить. І новий хазяїн згодився. І прийшов момент, коли Старий хазяїн прийшов і повісив туди бурдюка, і той бурдюк вісів, чи як його у нас називають, шлунок, чи, можливо, ще якось. І коли він повісив на сонці, дуже великий сморід був, вже не можна було жити навіть в тій хаті. І чоловік цей новий хазяїн не міг його виконати, тому що він дав обіцянку, що ось цей гвіздок на цьому одвірку — це буде місце старого хазяїна. І знаєте, хай в нашому серці старий хазяїн, який володів нами до того, як ми пізнали Ісуса Христа, не має ні малейшої зацепки, ніякого гвіздочка, що він щось там міг повісити своє, яке в подальшому зробить наше життя нестерпним. Хай збереже нас від цього Господь. Якщо ми дали місце в своєму серці для нового хазяїна, для Ісуса Христа, значить, давайте не будемо давати місце для диявола. Хай благословить нас Бог, допоможе нам в цьому, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.